Всім привіт! І це п'ятий день мого влогу. Сьогодні у нас п'ятниця і два готелі. Зараз на годиннику третя година дня. Я вже поїла, зробила всю свою рутину і зустрінемось з вами, коли я буду фарбуватись. І так, макіяж зроблений. Прическа вроде зроблена, но мені здається, що щось не так. Ну, нехай буде. Зараз я все це запшикаю лаком. Не знаю, наче нормально. Нічого страшного. Сьогодні ми їдемо в готель, де в нас були репетиції після того, як ми пожили в одному готелі, переїхали в наш ланжман, і наші репетиції відбувались в готелі, який я сьогодні вам перший покажу. А другий готель я взагалі не люблю, тому що у мене там партерний номер, сцена йде як амфітеатр, тобто от сцена, і сразу біля тебе от сидить чоловік, і типа, і отак піднімається наверх. Вот. Так что сегодня день не очень, я его вообще не люблю, но я постараюсь вам что-то прикольное заснять, ну, по крайней мере, обзор на ресторан, на перший отель буде, а в другому, ну, ми не можемо делать обзор, тому що ми тільки приїжджаємо, і в нас буквально 3 хвилини, щоб підготуватись до свого номеру. Розкласти реквізит так само, кому надо. Слава Богу, що мені не надо буде хоч полотна тащити на другий отель. А так, все. Історія. Сьогодні пішла в магазин, думаю, ну щось вкусненьке куплю. Що я купила? Я купила собі новий плед, тому що я посчитала, що мій старий мені не нравится, і мені надо срочно плед. Поэтому вот. Мені дуже не подобається зараз погода в Туреччині, тому що один день дуже жарко, а другий дуже холодно. І я не розумію, що мені одягати. Но в нас отель сьогодні в 10 хвилинах від ланжману, тому я думаю, я одягну якісь джинси, що-то таке. І так, це вже легендарний перехід буде.
С моей пижамы в мою одежду. І так, я вирішила, що я хочу одягнути ось цей костюм. Зараз я його піду поглажу, я вам покажу на шостому поверсі, там, де ми, ну, наша стирачельня, стира. Короче, на шостому поверсі наша прачечна. Мы там стираем вещи и гладим. Поэтому идем туда. Так, я уже піднялась. Ось тут у нас дві стиралки, балкончик. Тут, ну, типа, окно на вылет. И ось тут гладильна доска и утюг. Поэтому гладим. Начнем со штанов. Я надеюсь, я это все быстренько сейчас сделаю. И пойдем домой. Так, одна штанина есть. Гладим вторую.
2 hours later.
Все, я все погладила. Зараз іду одягатись і будемо йти. І так, я вже одягнулась. Сьогодні отакий костюмчик. Через 5 хвилин ми виїжджаємо, тому я біжу на автобус.
5 minutes later.
Ми вже приїхали в отель, він називається Palm Ephesus. У нас тут були репетиції дуже часто. І ось такий вид. Я завжди хотіла нирнути в цей басейн, коли вот тут репетировала, а люди купались. Мы сейчас приехали на репетицию, вот понимаешь, вот сцена, а вот уже бассейн. Боже, а там коты лежат, отдыхают. Я тоже так хочу. Покажи отель. Он похож на парус. Я на парус. Дитячий аквапарк. Там дорослий, я так розумію. Сам готель. Трішки пізніше я вам покажу сцену.
Так, сегодня у меня такая вот тарелочка. Это у Тимофея.
У меня сегодня салатик. Салатес,
Давай на английском, что у нас тут это?
Салатис, олів'єдес, бурятис, салатис.
Оливье де салатес. Бурятес?
картошкес, куринес, балычанес и что-то сладенькое, шоколадное, что взял Танжу, потому что я стал рядом с ним и разговаривал.
Так, у меня сегодня картошечка, макарончики. Картошка — это если макароны мне не понравятся. Потом сыр, огурчик, мясо и вот такой кусочек тортика. Все, мы кушаем, а потом будет обзор на сцену. И 29 сентября тут будет Октоберфест. Но я надіюсь, що будуть працювати інші команди, тому що не дуже хочеться 29-го приїжджати сюди. Так, огляд на туалет. Тут є такі екранчики, щоб не скучно було мити руки. І, в принципі, ось така атмосфера. Ось такі магазинчики є при готелі. Хто хоче, може купити фото, може одяг. І, в принципі, атмосфера хороша, мені подобається тут. Звісно, не самий найкращий готель, але, в принципі, для сімейного відпочинку з дітьми або з батьками супер. Так, виходячи з ресторану, ми попадаємо одразу на бар, де можна взяти якийсь напій. Але зараз я вам хочу показати вихід на море. Дуже багато лежаків. І саме море, але його, на жаль, не видно. Тут висять правила безпеки посещення пляжа. І все. Дитяча площадка, якщо з дітками спокійно можна там погратися. І я йду на бар. Я вже попила кофе, у нас залишається 30 хвилин до початку. І я зараз зроблю вам обзор на сцену.
Tiga. They make it on the micro. Six. Down. Six.
Мириам, ты посмотришь это через 5 лет? Что ты хочешь себе сказать?
Что нужно было давать шанс серьезным мужчинам, а не
Подростком. Все, слушаем совет от Мириам и придерживаемся его.
Ну просто вот этот пятничный влог выйдет уже после.
Мой новый реквизит. YouTube может заблокировать.
Новый стол.
Сьогодні було найкрінжовіше шоу зі всіх, що було. У нас поламалась лебедка, і петлі, девочки, остались висіти на сцені. І я вихожу со стулом <laughs> зняти ці петлі, а я не достаю. А в цей час виходить Рома, щоб, ну, зайняти публіку. И он начинает крутиться, делать перевороты, <laughs> колеса. А я стою на стуле, и я не могу достать до петлей. Капець, вибігає Аня на сцену, починає держати стул. Рома вже бачить мене, теж держить стул, я не достаю. Рома біжить за лебедку, я там чуть не падаю. <laughs> Виходить Стівен, я залажу Стівена на плечі. І так ми зняли реквізит. <laughs> Це було дуже смішно. Да. I go to stage. Roma take chairs. I understand? Take requisite. I small. I don't this.
Really?
Roma go to
Şey.
no, front.
Front, yes.
Roma go to front stage. Acrobatic, acrobatic. Ми приїхали в другий готель. У нас є 5 хвилин до початку. І розпочинаємо друге шоу. Коли у нас два шоу, всі готелі знаходяться дуже близько. Ось, наприклад, готель, де ми були тільки що. І ось готель, куди ми приїхали.
2 hours later.
Здравствуйте. Мы закончили наш сегодняшний день.
Здравствуйте.
Идем на бар, что-то возьмем и едем домой. Мини-обзорчик на отель, пока я иду на бар. Тут якісь.
Очень красиво.
Да, тут всегда во всех отелях днем очень красиво. Но из-за того, что мы приезжаем вечером во второй отель, допустим, мы уже не видим всю вот эту вот красоту. Потому что вечернюю красоту делаем мы. Ну, это факт. Давайте так. Кальяны.
Давай так, мы работаем.
Привет.
Нет!
Это еще попало, боже, Марина!
Господи! Мне столько всего тебе стоит рассказать.
Да, що таке? Ой, я попала в
Ой,
Ты
відео.
Аня.
Всім привіт!
попала, ты будешь в YouTube-блоге.
О, да.
Як з танцора перейти в аніматорство? Плак-плак, сльозки добавиш мені тут?
How are you?
Ну,
Машули, машули, машули.
I love you. На годиннику 2 година ночі. Мій влог підходить до кінця. П'ятий день взагалі був дуже насичений в плані емоційно і дуже багато крінжа було в цей день. Але <laughs> мені дуже сподобалося, я взагалі не хочу ще спати. Я, напевно, зараз буду дивитися в Ютубі якийсь фільм і потім лягати спати. Всіх люблю, всім на добраніч і до завтра!